Сьогодні хочу привітати усіх наших містян, кременчужан з великим таким святом, День Святої Трійці, День єдності нашої держави, День благословіння Божого, особливо для збереження життя, для милості Божої. Я хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати вам усім одне – віри, любові, щоб ви жили з Божим благословінням, щоб Господь зберіг кожну вашу родину, кожну вашу сім'ю, щоб саме крихітне, що у вас є в житті, це ваша душа, щоб вона була щаслива, щоб вона була радісна. І щоб нарешті ми здобули цю велику перемогу, яка так потрібна для кожного з нас, щоб ми цінили наше життя, щоб ми його любили. І дякуємо Богу, що Господь сьогодні ще дає нам сили і цю кріпость, віру, таку, знаєте, мати надію, мати любов і знати, що перемога обов'язково буде за нами. Усіх вас вітаю і дай вам Бог Боже благословіння. Сьогодні в цей день з нагоди Його блаженство, блаженніший митрополит Епіфаній, нагородив депутата обласної ради Телятника Руслана Васильовича нагородою князя Володимира. Це тому, що є люди в нашій ще державі, які, займаючи і державні пости, хоча, але є людьми, які дбають про свою державу, дбають про свою віру і готові захищати все те, що Господь їм дав у руки. Це єдину нашу землю, непохитну нашу державу, єдину в цьому житті, яка в нас є, яку ми любимо, яку ми цінимо. Свято вас! Спаси Господи вас! У мене сьогодні є особливе благословіння від нашого предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія. Його блаженство сьогодні нагородив орденом одну людину, яка сьогодні є депутатом обласної ради у нас в місті Кременчук. Людину, яку ви знаєте, це наш спортсмен, це людина, яка з початку свого буття захищала Православну церкву України, є і є людиною-патріотом, людиною свідомою, яка знає ціну тої волі, коли ти в себе вдома. Дозвольте мені зачитати наказ.
Грамота за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожнім народом. Телятник Руслан Васильович нагороджується орденом святого равноапостольного князя Володимира третьої ступені Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, місто Київ.
В першу чергу хочу подякувати нашому архімандриту Феодосію за те, що він дійсно виборює нашу віру, українську, виборює наші українські православні церкви по всій території нашого Кременчуцького району. Дійсно, у вас є свій фронт, я так розумію, церковний фронт. Завдяки нашій вірі ми об'єднуємось, тому рухаємось далі, далі буде все добре. І хочу подякувати митрополиту Епіфанію за цю нагороду. Дійсно дуже приємно.
Дякую вам, храни вас Боже, і наші вітання від Блаженнішого.
Блаженніший Епіфаній сьогодні нагородив вас грамотою за допомогу церкві, за допомогу людям. Як часто та саме чим і кому допомагаєте?
Ну, саме особисто часто ми допомагаємо це нашим воїнам, захисникам. сто дванадцята бригада, це бригада Т Р О міста Києва, яка на сьогоднішній день боронить Україну на, по всій території. Допомагаємо церкві, допомагаємо постійно, людям допомагаємо, допомагаємо продуктами, малозабезпеченим людям.
Як життя?